Всім привіт!
На жаль, у сучасному світі все більше людей стикаються з проблемою, пов'язаною з нездоровим харчуванням.
Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як зробити наше харчування здоровішим.
Статистика показує, що споживання фастфуду та оброблених продуктів зростає кожним, з кожним роком. Ми можемо це змінити. Заміна шкідливих продуктів на здорові – це інвестиція у наше здоров'я та добробут. Здорове харчування – це не дієта, це про стиль життя, який у майбутньому принесе плюси та користь. У цьому відео я поділюся з вами простими та ефективними порадами, які зроблять, ем, які зроблять вам крок до здорового харчування. Ми розглянемо, як поступово змінити шкідливі продукти на корисні та як зробити цей процес легким та приємним. Перший крок – це усвідомлення шкідливих продуктів. Перший крок – це усвідомити, які продукти шкодять нашому здоров'ю. До них належать фастфуд, солодощі, газовані напої, оброблені продукти, такі як чіпси та ковбаси. Ці продукти містять багато цукру, трансжирів та шкідливих добавок, які можуть призвести, призвести до різних проблем зі здоров'ям. Вони викликають надлишкову вагу, проблеми з серцем, діабет та інші захворювання. Поступова заміна. Не потрібно робити різких змін. Почніть з малого, замінюючи шкідливі продукти на здорові поступово. Наприклад, замініть газовані напої на воду з лимоном або трав'яний чай. Замініть солодощі на фрукти та горіхи. Замініть фастфуд на домашню їжу. Завжди читайте етикетки продуктів, звертаючи увагу на вміст цукру, солі та трансжирів. Крок три. Планування та підготовка. Плануйте своє меню на тиждень, щоб мати під рукою здорові продукти. Готуйте їжу вдома, щоб контролювати все, що ви їсте. І завжди майте під рукою здоровий перекус, такий як фрукт або горіхи. Пошук підтримки. А залучіть до здорового харчування свою сім'ю або друзів. Разом це робити набагато легше. Знайдіть групи підтримки або онлайн-спільноти, де ви зможете ділитися своїми успіхами та отримувати поради. Не засмучуйтеся, якщо іноді ви відступаєте від правил. Це нормально. Головне – повернутися на правильний шлях. Отже, ми розглянули основні кроки е, до здорового харчування. Усвідомлення шкідливих звичок, поступова заміна їх, планування та підготовка, а також пошук підтримки. Що здорове харчування – це інвестиції у ваше здоров'я та якість життя. Роблячи правильний вибір сьогодні, ви забезпечите собі здорове майбутнє. Не відкладайте на потім. Зробіть перший крок до здорового харчування вже сьогодні. Почніть з малого, і ви побачите, як ваше життя почне змінюватися на краще. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться вашою думкою про це відео.